Вітаю всіх на моєму каналі Принади сільського життя. Сьогодні разом з вами ми попрямуємо за покупками на маленьку прогулянку. Як можете бачити, у нас сьогодні теплий деньочок, сонечко, немає дощу нарешті. Нарешті можна вирватися з хатніх робіт. Їдемо в наш улюблений, в наш красивий Київ гуляти, розважатися, а ви разом з нами. Я вже на місці. Сьогодні у мене така маленька справа зробити, якщо вийде, якщо мені щось сподобається, різдвяні закупочки, покупочки. Так гарно все вкрасили, з кожним днем все нові й нові ялинки ставлять в торговому центрі. І сьогодні менше людей, тому що будні. Якраз те, що й треба, щоб все роздивитися гарно, щоб ніхто не заважав, бо у вихідні тут просто аншлаг. Тільки ти взяв в руки щось, і за тобою вже теж стоїть черга.
Тільки спустилась з ескалатора, і мені зразу в очі впали такі новорічні пледи. І знижка така чимала. Майже 300 гривень в мінусі. І на цих, і на цих пледах. Розміри різні: 200 на 220, 160 на 200. Ну, у мене там є, то я поки що пледи брати не буду. Які цікаві подарункові наборчики, полотенечок. Теж знижки вже великі, ще, грубо говоря, ще й снігу немає, але вже знижки є. Цікаво. Ух ти, а тут іще і в подарунок шкарпетки є. Ха, прикольно. До кожного кольору пледа є в колір шкарпетки комусь на подарунок. Нічого собі знижечка в половину, якщо їй вірити. Ух ти, які скатертини. Чорна п'ятниця вже в дії. Ага, ось чому знижки. 4 кольори, бери яку хочеш, але 140 на 180, не дуже широкі скатертинки. Не дуже широкі, але симпатичні. Кожна по-своєму. Боже, на що я натрапила? На новорічний посуд. Так, це в нас печиво, це рукавичка, дзвіночок, ялинка і зірочка. Всього-навсього 97 гривень. Нічого. Фужерчики. Тортниця. Ой, а тут взагалі з написом. І чашечки які гарненькі. Ось дуже красивий набір. Дуже-дуже. Такий цікавий. Ой, оці блюда дуже гарні. Тут можна і м'ясне, і солодке, і гарніри, все, що ваша душа забажає. Да, Чорна п'ятниця вже в дії. Вже можна їхати і скуплятися масштабно. В цьому році дуже багато в асортименті і іграшок, і я бачу посуд, лускунчик.
В білих тонах, в зелених тонах. Ух ти! І ось теж є блюдо для печива. Але воно пластмасове. Обалдеть, я думала, що це... Ні, це фарфор. А це пластмас взагалі. Одноразовий посуд, але красивий. Так, є чайний набір, є маленька чашечка, є більша чашечка. Хто як п'є. Я, наприклад, люблю, коли чашка велика. Взяв у руки, напився чаю і щасливий життю. <laughs> Так, що тут у нас ще є? Ось ці дуже симпатичні чашечки. Символіка прийдешнього свята, це щось. Боже, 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 ні. Не можна жінок пускати в такі відділі. Нам завжди щось мало, нам завжди щось треба. Це навіть салат викласти у формі ялинки. Який завгодно. Так, там теж овальне блюдо. Це тортниця. Ух ти! Це можна для чогось гарячого. Як така утятниця 1700. Непогано. Але кераміка якісна відчувається. Ой, бозі мой. Солодощі навіть для сніговичка. Да, цей рік же червоного коня. І це пластмаса, але гарно зробили. Гарно, гарно. Це, мабуть, харчова пластмаса, це фарфор. Піалочка. Дід Морозець. А це що? Ага. Це для цукерок. Конфетниця. Боже, яка прелість. Є така, а є ось така. Вона доволі глибоченька. Нічого собі, як красиво. Хтось так гарненько продумав, придумав. Конфетниця для Діда Мороза під ялинку. <laughs> Так. А ось іще теж конфетниці. А як ти тут піднімаєшся? Ага, ось так.
Я б її використовувала як копілку. Цілий рік і взламувати не треба, і знизу відкривати не треба. І гроші копляться на наступний новий рік. А це, мабуть, статуетка. Да, це суцільна статуетка. 4300. На одну гривню вам округлю, але як гарно. Майстри попрацювали. Вау! Вау, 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 це моя слабкість. Отак на дві половинки, наприклад, сюди оливки або масліни, а сюди сир. І тут різні шматочки закусочок. Клас! Але ж воно закладеться їжею і не буде зрозуміло, що там орнамент Нового року, але все одно гарно, красиво. Ну хіба не чудо? Все акуратно так розмальоване. Чудо. О, яка тортниця. Ух ти! Merry Christmas. І печиво cookie. Ха-ха. Так, це просто набір. Піалки, але не незвичної форми. Напівовал такий якийсь зроблений. Але оригінально. О, вау! Добре, що моїх дітей тут немає. Зараз би тягнули кожен сам собі. Син би точно машину обрав. <laughs> Клас. Так. З Чорною п'ятницею 1700, а так було 2800. Ух ти! Вау! Ага, тут спеціальна резиночка, щоб не билась формочка. І плотно зачиняється. Це, мабуть, для печива більш підходить. Це для цукру. Так шкода, що ніхто не придумав печатну машинку. Так би її мали, мабуть, кожна третя родина. Кожна третя родина, і як би ми, жінки, поповнювали бюджет держави на ура. Ось іще класна штучка. Теж так само порційний розклад, стоять якісь закусочки, сири, фрукти маленькими шматочками.
Все, на що у вас гаразда ваша фантазія. Ой, гілочки. 119. Це ми тільки зайшли. Дорогі друзі, це ми тільки зайшли. Ой, Боже. Шкода, що немає у формі коника, щоб зробити салатик. Ух ти! Ух ти! Формочки для печива. Клас! Дід Мороз, дзвіночок, сапожечок, ялиночка, зірочка і навіть є сніговичок. Аби тільки був час це все зробити. Ух ти! Тримачі серветок, сніжинки і ялиночки. 254. Так, у мене очі розбігаються. Я поки що подивлюся, а потім вам покажу, що мені сподобалося. Моя слабкість — випічка. Роздивилась тут гарно. Формочки, деякі в мене є, але мені захотілося все одно щось придбати новеньке. Так, тут трошечки пом'ялось щось. Зараз я візьму ціленьку. Оцю хочу. О! Побачу, щось придумаю. Або печиво, або залити желе. Щось придумаю, що зробити. Йшла-йшла і натрапила на вироби із імбірних пряничків. Мені подобається оця ялиночка. Візьму, може, з доцею і змайструємо. Так. А тут ще є, можна іграшки на ялинку робити. І все, в цьому році тільки ялинка і іграшки. Бо минулий рік я брала, були будиночки із солодких пряників, а там далі прямо украшені прянички. О, як я їх люблю! Вони мало того, що вони смачні, та вони ж ще й красиві які. І їстівні фарби взагалі. Ух ти! Пінгвінчики, Дід Морозик. Так, що тут іще є? Ой, який милий коник на рік коника. Це навіть можна брати на маленькі сувенірчики. Приємно, символіка Нового року. Так, і все. Ага, бачу, там іще збоку. Зараз вам покажу ще збоку.
А, тут такі самі. Такі самі. Так. Ходімо далі і побачимо, що тут у нас є іще. Уф, це для кави. Як прикольно. Так, а скільки ти коштуєш? Немає ціни. Зараз пошукаю. Ага, на горі. Чорнапятниця, 85 гривень. Кульки в какао. Взяти спробувати, що воно таке і з чим його їдять. Возьму зелений, свій улюблений колір. Тільки хто встигне, я чи доця? <laughs> Так, їдемо у відділ новорічних прикрас. Такі миловидні іграшки. Такі миловидні, але мені сподобалась зовсім інша. Сподіваюся, що ви це оціните. Дід Мороз а-ля Елтон Джон. Ну, <laughs> у когось так гарно фантазія працює, але він мені подобається. Нестандартний, такий незвичний, легенький такий взагалі. Цей класичний. Так, скільки ти? 1100. Ой, прелість, ой, прелість, дрин-дрин-дрин. Погоріли наші хати, дрин-дрин-дрин, ніде буде ночувати. Але слава Богу, хати є і ночувати де є. Треба робити діткам свято і собі піднімати трошечки настрій, відволіктися від буденності нашого реального життя. Так. І в цьому році дуже багато сов. От я зараз проходила інше, дуже багато символіки сови. В минулих роках я не помічала. Можливо, я помиляюся, то пишіть в коментарях мені. Але в цьому році багато. І в шорцах я знімала іграшки новорічні, ялинкові, теж сови. І від прохожих людей чула, що багато хто прям купує кожен рік як колекція. Кожен рік нова іграшка совунья. Боже! Ага, це, мабуть, на батарейках. Під ялинку ставиш, і вона крутиться і грає.
Ага, батарейки, видно, закінчилися. Не хоче вмикатися. Ну нічого, нам і так подобається. Хочу подивитися в червоних тонах кульки. Боже, яка прелість, а що це ти таке? А, це воно світиться. Сувенір новорічний, музичний пластик. А немає, щоб батарейки включити. Подивитися би. Ну, важка. Хочу вам сказати, дуже важка іграшка ця сувенір. Да і ця не дуже то й легенька. Угу, тут теж крутиться. Де ж тебе увімкнути? Немає де спробувати. І десь немає працівників. Мабуть, у їх велика масштабна викладка сьогодні. Так, а мені потрібні червоні кульки. Хочу подивитися, по чому червоні кульки. Ось. Щось додати, щось поміняти на ялинці треба кожен новий рік. Так, ці 200 гривень з такими блистівками. А є взагалі набори за 460 гривень. Попадало все. Оцей 860 гривень. Але тут є і золото. Я хочу, щоб менше золота було. Ага, цей теж великий. Ні, хочу червоні. Червоні, червоні. Зараз буду ходити і дивитися, що по чому. Які цікаві. У вигляді хурми якоїсь. Ну, носик витягнутий. Ой, люблю отакі наборчики. Дуже люблю, цікаво. Але білий. Ні, не сьогодні. Красиво, але не для мене. Так, 460. Ось цей красивий набір. І ще мені оцей подобається. Який його обрати, навіть не знаю. Так як я і кажу, очі розбігаються. Ну, я тільки приїхала, так що можу походити, подивитися, пообирати.
В цьому році хочу попробувати ось такі гачочки для іграшок. Возьму, спробую, щоб не оці вірьовочки кожен раз нав'язувати, прив'язувати, а гачочки. І хочу вам показати мою маленьку слабкість. Я в дитинстві дуже любила на них дивитися отак. Пошевелиш, пошевелиш, і цей сніжок літає. Так заспокоює. Різні-різні види є, різні кольори, різні розміри, і маленькі, і великі. Цей, мабуть, самий великий буде. Клас. Подумаю, брати чи ні, а поки понасолоджуюся видом. Цим резнов. Ага, оці маленькі по 120 гривень, а цей і цей більшенький 120. Тут нема ціни. Все потрошку роздивилася, але згадала, що мені хочеться в цьому році. Хо-хо. Всім доброго дня ще раз. Хочу бантик замість верхівки. Хочеться чогось новенького. Ці занадто великі, це, мабуть, на двері, і вони будуть важкі на ялинку. Так, ці мені маленькі. І бісер мені не дуже подобається, він потім буде рватися, сипатися. Не хочу з бісером. Так, хочеться мені червоний тон, червоний тон. Цей буде м'ятися. Ось, оцей гарний, він так грає, переливається, як самі бачите. Те, що треба. Так, скільки ж ти? 75 гривень. Мило і буде гарно.
І там далі ще тут великий вибір. Велика алея. Ой, які гномеуси висять. Які ж ви красиві. Миловідні в таких черевичках. Боже. Ой, бозі, а тут червоні висять. І навіщо мучитися обирати новорічні кульки? Отаких ляльок понавішував, та і все, і дитина задоволена, і ялинка прикрашена. Ой, які вони красиві. Так, а далі ще краще. Так, ялинка 8200. О, оця сосна взагалі прикольна. Оця пишненька. 1,80 м, 8200. Ні, ця гарна сосна. Пишненька така, красива. Так, де ще є? Де ще є такі, щоб вам цікаві показати. Кому подобається з білим напиленням є. 1,80 м, майже 3000. І шишечки. Схожа як жива. Ця меншенька, ця 1,5 метри, 1750. О, є навіть гілочки, кому треба для декору. 128 гривень одна така гілочка. Зелена і салатова. То вже краще купити таку ялиночку, ніж 10 таких гілочок, та й буде 1300 майже. А так ще трошки докласти і буде ялинка. Кожного року тільки дістав, розправив і прикрасив.
А я найкращий подарунок на Новий рік.